Шановні глядачі, вітаємо вас на YouTube-каналі Кафедри психіатрії, наркології і медичної психології Дніпровського державного медичного університету.
Шановні глядачі,
Ми продовжуємо авторський цикл освітніх тренінгів з першої психологічної допомоги «Як пережити кризу та зберегти спокій». Запрошуємо до участі!
запрошуємо до участі. Інформаційним та мотиваційним підґрунтям для створення тренінгів стали рекомендації Міністерства охорони здоров'я України «Як пережити кризу та зберегти спокій». Тренінг проводиться за сприяння виконувача обов'язків завідувача кафедри професора Вікторії Огоренко
Спікери заходу: Алла Ніколенко, доцент кафедри.
та Тамара Шустерман, доцент кафедри. Наша команда: Євгеній Ліхолетов, асистент, Віктор Какашинський, асистент кафедри, та Людмила Подольська, аспірант кафедри.
Під час кризової ситуації людина може відчувати або переживати такі стани: панічна атака, істерика, страх, агресія, ступор, плач та нервове тремтіння.
До вступного слова запрошуємо професора Вікторію Огоренко.
По-перше до все, хочу озвучити рекомендації тим, хто надає першу психологічну допомогу щодо агресії. Нагадайте постраждалим, що злість не допоможе їм досягти бажаного та може зашкодити важливим стосункам. Запропонуйте постраждалому відволікатися на позитивні дії. Якщо у ситуації є діти, заохочуйте постраждалих для того, щоб інший надійний дорослий тимчасово наглядав за їхніми дітьми. Які ж навички керування власним гнівом існують? По-перше над усе, нормалізуйте гнів, зрозумійте гнів, візьміть тайм-аут або охолодітеся. Поговоріть з другом про те, що дратує. Заспокойтесь через фізичні вправи. Наприклад, це може бути прогулянка, це пробіжка, виконання інших фізичних вправ. Якщо є папір, опишіть, як ви себе почуваєте.
Дякуємо, шановна пані Вікторія. Сьогодні наша зустріч присвячена тренінгу щодо подолання кризової ситуації агресія, як надавати допомогу.
Агресія – це фізична або словесна поведінка людини, спрямована на пошкодження або руйнування. Агресивна поведінка – одна із форм реагування на різні несприятливі у фізичному і психічному відношенні життєві ситуації, що викликають стрес, фрустрацію та інші негативні стани, такі як сварка, роздратування, ворожість, підозрілість, гнів, війна, бійка.
Агресія буває фізична, пряма, непряма, вербальна або словесна, аутоагресія та прихована агресія. Агресія може проявлятися в прямій формі. Це коли людина з агресивною поведінкою не приховує її. Вона безпосередньо та відкрито вступає в конфронтацію з ким-небудь з оточення та висловлює його бік погрози або проявляє агресивність у своїх діях. У непрямій формі агресія приховується під особистою неприязню, неглектом або зневагою, єхидством, сарказмом або іронією і таким чином тисне на жертву. Ознаки агресії – це роздратування, невдоволення, гнів, які особа не здатна стримувати, нанесення ударів руками, ногами або будь-якими предметами для підвищення руйнівної сили, неконтрольоване прагнення знищити вщент, нездатність зупинитися. Словесні образи, прискіпливість, лайка, пошук приводу, щоб виплеснути лють. М'язове напруження – це пружинна хода, можливо, незначний тремор рук, ніг від напруження, різкі рухи, напружені м'язи обличчя. Мова різка та містить багато емоційних компонентів. Підвищення кров'яного тиску. Спочатку обличчя може почервоніти, а потім зблідніти. Набухання вен та артерій на шиї та руках.
Повернемося до оригінального документу Міністерства охорони здоров'я України «Рекомендації, як пережити кризу та зберегти спокій саме в кризовій ситуації агресія». Допомога складається із 5 кроків. Крок 1. Зведіть до мінімуму кількість людей навколо за можливості. Крок 2. Дайте людині можливість випустити емоції. Крок 3. Дайте роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Крок 4. Демонструйте доброзичливість. І п'ятий, останній крок. Намагайтеся розрядити ситуацію смішними коментарями або діями. Крок 0. Важливо оцінити небезпечність ситуації для себе і постраждалого, убезпечтесь. Усі наступні дії потрібно виконувати із урахуванням фактору небезпечності ситуації. Далі розглянемо моделювання можливих варіантів поводження постраждалих в кризовій ситуації агресії. Ми перелічуємо кроки, знову ж 5 кроків, і розглянемо варіанти поводження по специфічних кроках. Крок 1. Зведіть до мінімуму кількість людей навколо за можливості. Які ж є варіанти? Коли є можливість звести до мінімуму кількість людей навколо, коли немає можливості звести до мінімуму кількість людей навколо, в тому числі постраждалі відмовляються йти в інше приміщення, а оточуючі Спокійно реагують на агресію постраждалого. І третій варіант поводження, коли немає можливості звести до мінімуму кількість людей навколо, оточуючі починають хвилюватися і просять постраждалого припинити агресію. Крок 2 не передбачає варіантів поводження, а передбачає виконання дій в цьому кроці. Крок 3. Дайте роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Два варіанти поводження. Коли немає можливості надати роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням, або особа, що постраждала, відмовляється від неї. І коли є можливість надати роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Крок 4 і крок 5 керують нами виконувати ці рекомендації.
Як ми можемо надати людині можливість випустити емоції? Наприклад, виговоритися або побити подушку, або щось м'яке. Сказати цій людині – це нормальна реакція на ненормальну подію. Запропонувати відволіктися завдяки молитві, медитації, прослуховуванню музики. Можемо запропонувати допомогти другові чи комусь у біді. Або на листку паперу порекомендувати описати чи намалювати, що він чи вона відчуває.
Далі розглянемо прогресивну м'язову релаксацію за Джейкобсоном. Це один із швидких та простих способів зняти стрес. Це техніка релаксації Едмунда Джейкобсона, відомого американського лікаря. Вона також відома як прогресивна м'язова релаксація. Її суть полягає у послідовній напрузі та розслабленні певних груп м'язів. Метою є викликати реакцію розслаблення, яка змушує тіло переходити з пильного активного стану у більш спокійний. Це викликає низку фізіологічних змін, таких як повільніше дихання, повільніший серцевий ритм, зниження кров'яного тиску, зниження рівня кортизолу тощо. А далі пропонуємо вам переглянути навчальне відео «Прогресивна м'язова релаксація за Джейкобсоном».
Ми встановили, що стресові ситуації впливають на наше фізичне та психічне самопочуття. Отже, що відбувається, коли ми відчуваємо стрес протягом тривалого часу? Постійні стресові ситуації викликають навантаження на організм, що може призвести до фізичного болю, такого як біль у плечах, спині або животі, головний біль і навіть проблеми зі сном. Щоб впоратися з цим болем, іноді ми робимо такі речі, які не є для нас корисними.
Дехто намагається зменшити стрес, вживаючи занадто багато їжі, інші сердяться і звинувачують своє оточення. Щоб запобігти накопиченню стресу в нашому тілі, інколи нам потрібно допомагати йому позбутися цього стресу. Фізіолог Едмунд Джекобсон винайшов простий метод для зняття напруги. Згідно з методом Джекобсона, ми повинні скорочувати всі важливі м'язи нашого тіла, щоб розслабити їх. Цей метод веселий, і його можна практикувати в будь-якому місці в будь-який час. Кожен раз, коли ми обираємо якусь частину нашого тіла, скорочуємо її на 5 секунд, а потім розслабляємо. Зверніть увагу, що ви не маєте затримувати дихання під час скорочення м'язів. Почнімо з ніг. Підніміть ноги вгору і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1. Тепер розслабте м'язи. Які зараз відчуття у ваших ногах? Чи щось змінилося? А тепер спробуємо те саме з животом. Напружте живіт, так ніби він прилипає до спини. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Давайте перейдемо до рук. Стисніть руки в кулаки і напружте. Відлік 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер давайте продовжимо з руками. Зігніть ваші руки до тіла і скоротіть м'язи. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Далі плечі. Знизьте плечима, притисніть їх до вух якомога сильніше. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Переходячи до шиї, опустіть голову до грудей, відрахуйте 5 секунд. Переконайтеся, що ви розслабляєте шию повільно, а не відразу. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Продовжуємо шию. Обережно поверніть шию вправо, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. А тепер обережно поверніть шию вліво. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Переходимо до обличчя. Стисніть щелепу якомога сильніше, ніби ви кусаєте щось. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся.
Міцно закрийте очі, не відкривайте їх, поки ми не скажемо. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер напружте брови, так ніби ви справді стурбовані або злі. Відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Тепер перейдемо до чола. Подивіться здивовано, відрахуйте 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Готові посміхатися? Посміхніться і утримуйте цю посмішку. Я маю на увазі справді посміхніться. Зворотній відлік. 5 секунд. 5, 4, 3, 2, 1 і розслабтеся. Наразі це все. Ми закінчили. Чи ви не відчуваєте себе трохи інакше, трохи спокійніше? Наступного разу, коли ви будете виконувати цю вправу, краще повторити кожен комплекс вправ двічі. Зрештою, спробуйте практикувати цей метод розслаблення якомога частіше.
Також пропонуємо для зняття напруги виконати рухливу вправу все навпаки. Виконувати рухи услід за тим, хто проводить вправу, і при цьому не повторювати їх, а робити все навпаки. Якщо психолог пропонує підняти руку, потерпілий повинен її опустити. Якщо психолог розводить долоні, їх потрібно потерпілому скласти. Психолог швидко махне рукою праворуч, потерпілий повільно відведе руку ліворуч. Тобто всі рухи навпаки. Також можна застосувати заспокійливе дихання за схемою 4-1-5. Вдихаємо через ніс протягом 4 секунд, затримка дихання на 1 секунду і видих ротом протягом 5 секунд з уявленням, нібито ми здуваємося як кулька. Можна притиснути руку до живота.
Демонструйте доброзичливість. А навіть якщо ви не погоджуєтеся з постраждалим, не звинувачуйте його самого, а висловлюйтесь з приводу його дій. В іншому випадку агресивна поведінка буде спрямована саме на вас. Поважайте особистий простір постраждалого, говоріть спокійно, повільно, без жаргону. Будьте терплячі, чуйні, чутливі, дайте йому або їй кілька хвилин без активних спроб втручання. Самі залишайтеся спокійними, тихими та присутніми.
Не можна казати, що ж ти за людина? Треба казати, ти жахливо сердишся, тобі хочеться все рознести дощенту, спробуємо разом знайти вихід із цієї ситуації.
Намагайтеся розрядити ситуацію смішними коментарями та діями, але тільки в тому випадку, якщо це доречно. Гумор використовується для зняття стресу і напруження. Почуття гумору – це вища психічна функція розвиненої свідомості і самосвідомості людини, відношення до себе і до навколишнього. Вищою формою гумору є гумор, звернений суб'єктом на самого себе. Які ж функції має гумор? Підвищення настрою і створення атмосфери радості, зниження стресу і розрядка обстановки в напруженій або кризовій ситуації, полегшення подолання з труднощами і складними обставинами, в тому числі з хворобами, втратами та психологічними травмами, зняття понадзначимості подій, що відбулися, для адекватного їх осмислення, звільнення від страхів, внутрішніх бар'єрів і зовнішніх заборон, регулювання емоцій в ситуації напруженого спілкування.
Музикотерапія пропонується для зменшення дратівливості та злосливості. Наприклад, місячна соната Бетховена, італійський концерт Баха, кантата номер 2 Баха, симфонія ля мінор Бетховена або прослуховування симфонії Гайдна. А зараз пропонуємо прослухати аудіофрагмент італійського концерту Іоганна Себастьяна Баха.
Якщо не допомогло, якщо розгнівана людина виглядає неконтрольованою, продовжує агресивно діяти або з нею неможливо встановити контакт, що треба робити? Перше. За потреби прийняти рішення щодо здійснення заходів ізоляції чи постійного нагляду для виключення можливості суїциду або нападу на оточуючих. Другий варіант – негайно викликайте швидку та або поліцію.
Агресія може бути погашена ще одним шляхом – страхом покарання. В яких випадках? Якщо зникає мета отримати вигоду від агресивної поведінки, або коли вірогідність суворого покарання та його здійснення висока.
Далі переходимо до розгляду кейс-випадку. Уявімо, ви перебуваєте в укритті після серії вибухів та бачите, як один чоловік почав голосно висловлювати роздратування та невдоволення тим, що хтось голосно і нахабно сміється. Чоловік згодом стає все голоснішим та більш агресивним, б'є кулаком у стіну. Ті, хто знаходяться поруч, починають хвилюватися і просять постраждалого припинити кричати. Немає можливості звести до мінімуму кількість людей навколо і немає можливості надати роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Ваші дії.
Давайте розглянемо алгоритм дій. Крок 0. Треба оцінити безпеку. Ми та постраждалий знаходимося у безпечному місці. Крок 1. Немає можливості звести до мінімуму кількість людей навколо. Ми знаходимося в укритті, тому такої можливості немає. Що ми будемо робити? Будемо намагатися встановити контакт з постраждалим та попросимо всіх взяти тайм-аут або попросимо їх охолонути, або запропонуємо зайнятися чимось іншим. Встановлення контакту. Мене звати, називайте своє ім'я. Я волонтер, лікар, рятувальник тощо. Я тут, щоб вам якось допомогти. Чи можу я спитати ваше ім'я або як я можу до вас звертатися? Встановлення контакту має свої особливості. Використовуємо принцип приєднання і ведення. Якщо людина сидить, фахівець також сідає. Якщо потерпілий рухається, в нього активна психомоторна реакція, то фахівець, приєднуючись, також починає рухатись, поступово сповільнюючи темп. Ми маємо бути активною силою, яка повертає людину до ситуації тут і зараз. Також ми використовуємо фрази інтервенції чітко, коротко, впевнено. Ми несемо посил «Я з вами, ви не один, я можу вам допомогти». Також ми можемо використати техніку 3 так для встановлення ефективного контакту. Техніка така. Ставимо послідовно три прості запитання, на які людина з великою ймовірністю відповідає «так». Наприклад, після того, як ми дізналися ім'я, ми питаємо ваше ім'я і називаємо ім'я людини. Друге питання – ви мене бачите? Третє питання – ви мене чуєте? На ці питання ймовірність відповіді «так» дуже велика.
Продовжуємо алгоритм дій. Розглянемо кроки 2-5. Крок 2. Надаємо людині можливість випустити емоції, наприклад, побити подушку або щось м'яке. Крок 3. Надаємо роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням, але за умовами нашого кейсу такої можливості немає. Тобто ми пропонуємо тілесні практики, наприклад, релаксаційні техніки та дихальні вправи.
Крок 4. Демонструємо доброзичливість. Кажемо, ти жахливо сердишся, тобі хочеться все рознести дощенту, спробуємо разом знайти вихід із цієї ситуації. І крок 5. Намагаємося розрядити ситуацію смішними коментарями та діями, але пам'ятаємо, що лише в тому випадку, якщо це є доречним. А зараз пропонуємо переглянути відеокейс творчого моделювання надання першої психологічної допомоги в кризовій ситуації "Агресія".
Що це тут робиться таке? Ви смієтесь, вам дуже весело, да? Вам весело, в країні люди гинуть, війна відбувається, вибухи, ми тут ховаємося, а вони сміються. Це нормально взагалі? Ви подивіться, що вона робить, заспокойтеся, я спокійний, самі заспокойтесь, їх заспокойте.
Будь ласочка,
Що це? Подивіться, це жах. Що це робиться?
Шановні, шановні, будь ласка, заспокойтеся, давайте охолонимо.
Заспокойте її, так, і всіх тут заспокойте.
Жіночка, давайте ви нас залишите тут наодинці, я спробую допомогти.
Треба всіх. Допомога. Ніхто не може тут заспокоїтись.
Як вас звати?
Віктор мене звати.
Мене звуть Алла, я волонтер, я спробую вам допомогти.
Ну, спробуйте.
Я розумію, що ви сердитий дуже, так? Але це нормальна реакція.
Трошки, так.
Вікторе, давайте спробуємо заспокоїтися.
Да. Давайте.
Я хочу вам запропонувати побити цю подушку.
Давайте, хоч когось поб'ю тут, в цьому приміщенні.
Отож. Бийте, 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 якомога сильніше, бийте.
Посходили тут з розуму.
Все, вам краще стало?
Ну, трошки може, не знаю, наскільки це може стати краще.
Ну, трошечки, трішечки. Сідайте, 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 сідайте. Давайте трохи з вами подихаємо. Це заспокійливе дихання.
Ну, давайте.
Ви спробуйте заспокоїтися. Я буду рахувати. На рахунок 4 ви вдихаєте, на 1 ви затримуєте дихання, на 5 ви видихаєте. Вдихаємо носом, видихаємо ротом. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 1, 1, 2, 3, 4, 5. Вікторе, ви мене чуєте?
Так. Чую.
Ви мене бачите?
Так.
Як ваш стан?
Ну, дещо краще.
Давайте спробуємо ще одну справу.
Давайте спробуємо.
Вставайте, вставайте. Вправа називається «Все навпаки».
Знову?
Я буду робити якісь дії, ви будете робити їх навпаки.
Так.
Наприклад, я зводжу руки, ви розводите. Я розводжу, ви зводите.
Окей.
Поїхали, я зводжу, ви розводите. Навпаки. Я зводжу, ви розводите. Я розводжу, ви зводите. Я підіймаю праву руку, ви опускаєте ліву.
Я опускаю праву руку, ви піднімаєте ліву. Добре. Я підіймаю ліву руку, ви опускаєте праву. Я опускаю праву, ліву руку, ви піднімаєте.
Право.
Як? Праву. Як ваш стан?
Краще дещо.
Краще дещо. Ну, давайте ще спробуємо трішечки розслабитися. Можете сісти. Ми з вами зараз будемо напружувати м'язи, щоб ви скинули свою внутрішню напругу.
Ну, давайте.
Давайте. Почнемо ми рук. Ми напружуємо кисті рук. Ми максимально їх зжимаємо, напружуємо протягом 5 секунд. Напружуємо на 90-95% своєї сили, але щоб вам не було боляче. При цьому не забуваємо дихати. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Ще раз руки. Раз, два, три, чотири, п'ять. Відпочиваємо. Зараз інші м'язи. Згинаємо руки, притискаємо до тіла максимально і напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Не забуваємо дихати. Ще раз.
Так.
Ще раз ця група мишць. Раз, два, три, чотири, п'ять. А зараз плечі. Плечі підіймаємо, притискаємо до голови і напружуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ще раз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Як ваш стан?
Краще.
Краще. Ви розслабилися.
Дещо так.
Я хочу запропонувати вам ще послухати музику для повної релаксації.
Ну, давайте спробуємо.
Давайте спробуємо.
Дякуємо, до наступних зустрічей!
Дякуємо, до наступних зустрічей!